Sebto презентує.
Понеділок, двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто сімдесятий.
Доброго ранку. Розпочнемо цей випуск із важливого оголошення. Ранкове допіо йде на невеличкі канікули. Наступного разу ми з тобою почуємося першого вересня, і в нас буде для тебе сюрприз. Певні оновлення у допіо, які ми змогли реалізувати завдяки підтримці спільноти sebto. Здається, це саме те місце, в якому треба дякувати. Дорогі септики, септонії та септонійки, септини та септіани, дякуємо за цікаві розмови у нашому чаті, за ваші відгуки на нашу роботу і те, що ваша підтримка гривнею, конвертованою в долари, дає нам можливість розвиватися та реалізовувати ідеї, які робитимуть подкасти sebto ще більш унікальними.
Цього літа ми розповіли вже багато історій, пов'язаних зі зміною клімату. Якщо доживемо до наступного, ймовірно, їх буде ще більше. Знаєш, все як в тому мемі. Це найспекотніше літо у моєму житті. Ні, це найхолодніше літо кінця твого життя. Сьогоднішній випуск допіо, як останній з літніх, значною мірою також стосуватиметься теми кліматичної зміни. Розпочнемо історію про її дещо неочікувані для нас наслідки. Неочікувані, оскільки в Україні страхування житла наразі не надто поширене, на відміну від Сполучених Штатів, де, наприклад, є вимога страхувати житло, якщо його купили в іпотеку. Зі зростанням частоти екстремальних погодних явищ багато американських страховиків швидко підвищують ставки на страхування житла або взагалі припиняють свій бізнес. Компанії зазначають, що такі рішення відображають величезну кількість запитів за останні роки, зростання вартості ремонту, посилене інфляцією, і зростання ризиків у майбутньому, оскільки катастрофи, спричинені зміною клімату, збільшаться. На бі бі сі вийшов матеріал про те, як така ситуація впливає на простих людей. Наприклад, у Новому Орлеані, що на узбережжі мексиканської затоки Луїзіани, будинок тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років ще у дві тисячі двадцять першому можна було застрахувати за три тисячі тридцять п'ять доларів на рік. Цей регіон вважається зоною високого ризику стихійних лих. Його ще називають алеєю ураганів через руйнівні шторми, включаючи ураган Катріна в дві тисячі п'ятому році. В дві тисячі двадцять другому році в деяких районах Нового Орлеану страхові компанії перестали випускати нові поліси. Криза змусила різко розширити державні плани страхування, які фінансуються платниками податків і часто є одними з найдорожчих варіантів. Повернімося до того самого будинку в Новому Орлеані. Відповідно до державного плану, його страхування буде коштувати дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість доларів на рік.
Для дуже багатьох людей ця сума є надто високою. Така ціна ставить перед вибором – їжа чи страхування. Це, у свою чергу, впливає на ринок нерухомості та міграцію. Щодо ринку нерухомості, то, ймовірно, вона у Новому Орлеані та інших подібних містах буде дорожчати на двадцять-тридцять відсотків повільніше, ніж очікувалося. А щодо міграції, є чимало людей, які обирають варіант переїхати, щоб не сплачувати страхові внески, які часто є дорожчими, ніж виплата за іпотекою, та мати більше впевненості у майбутньому. Втім, не всі хочуть та можуть переїжджати, і зараз взагалі не зрозуміло, як тим, хто лишається, полегшити їхнє становище. Законодавці штату Луїзіана нещодавно схвалили приблизно сорок п'ять мільйонів доларів США для стимулів, щоб спробувати залучити більше страхових компаній до штату та розподілити ризики. Такий підхід допоміг стабілізувати ціни на страхування після руйнівного урагану Катріна у дві тисячі п'ятому році, але цього разу його може бути недостатньо. Занепокоєння щодо кліматичних ризиків поширюється по всьому світу. Це підвищило витрати, з якими стикаються постачальники страхових послуг за власні страхові поліси, які мають захистити компанії у разі великих несподіваних збитків.
Продовжмо тему Сполучених Штатів Америки та неочікуваних наслідків глобальних подій у секретній частині. Розповімо про пандемію коронавірусу та домашніх тварин. Щоб прослухати історію, доєднуйся на Patreon чи BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Повернімося до теми екології. На сі ен ен виходить редакційна серія «Поклик до землі», що присвячена екологічним проблемам нашої планети та шляхам їх вирішення. Нещодавно один з матеріалів серії присвятили річці Неретва у Боснії та Герцеговині. Вона простягається на двісті двадцять п'ять кілометрів, протікає від глибоководних Дінарських Альп через непрохідний ліс у Боснії та Герцеговині до Адріатичного моря. У деяких точках зникає в підземних каналах, а потім знову виринає. Неретва – це одна з найхолодніших річок у світі. Вона є домом для унікальних екосистем і безлічі рідкісних видів. Вже найближчим часом ми можемо розповідати ці факти про Неретву у минулому часі. Їй, як і багатьом іншим річкам у світі, загрожують дамби. Згідно з дослідницьким проєктом Є С, Європа має найбільш закритий річковий ландшафт у світі з понад мільйоном бар'єрів – дамби, греблі, рампи, броди, водопропускні труби тощо. Це вже вплинуло на дику природу. Кожен третій вид прісноводних риб опинився під загрозою зникнення. Неретва, у свою чергу, довгий час залишалася відносно неушкодженою і, на думку вчених, могла бути одним з останніх місць нересту м'якотілої форелі, що знаходиться під загрозою зникнення. Ймовірно, це одна з найбільш біорізноманітних і цінних річок у Європі, і водночас вона перебуває під найбільшою загрозою.
За даними Центру навколишнього середовища Боснійської природоохоронної організації, планується понад п'ятдесят гідроенергетичних проєктів уздовж довжини Неретви та її приток. Ці дамби можуть завдати шкоди не лише річці та її мешканцям, але й ширшому середовищу, яке залежить від цього унікального водного шляху. Те, як все може виглядати у майбутньому, вже можна побачити на прикладі села Улог, що розташоване на Неретві. Там триває завершальна стадія будівництва гідроелектростанції потужністю тридцять п'ять мегаватт із дамбою заввишки п'ятдесят три метри, а вздовж берега річки вирубані дерева, пошрамований важкою технікою лісовий ландшафт. І саме в цьому місці зібралися науковці з сімнадцяти країн на Неретванський тиждень науки. Більшість цих вчених приїхали з власної волі, за власні фінанси та переслідуючи власні наукові інтереси. Наприклад, Курт Пінтер, прісноводний еколог, приїхав з Австрії саме через м'якотілу форель, про яку ми вже згадували. Чоловік використовує метод електрориболовлі. Це процес, який полягає у створенні електричного поля у воді, щоб залучити рибу до сітки, а також бере зразки Д Н К навколишнього середовища. Таким чином, еколог сподівається знайти докази існування та розмноження у верхній частині Неретви та її приток тих видів, які його цікавлять, і забезпечити аргументи проти запланованих гідроенергетичних проєктів. На науковий збір приїхали не лише ті, хто переймаються долею риб, але й фахівці та фахівчині, які вивчають кажанів, грибів, метеликів і ведмедів. Усі вважають, що гідроенергетичні проєкти можуть мати жахливі наслідки для кожного з цих видів. Взагалі, ситуація з річкою Неретва – це гарна ілюстрація до того, наскільки делікатним є баланс між екологічними викликами, що пов'язані зі збереженням біорізноманіття, та попитом на відновлювальну енергетику. У Боснії та Герцеговині гідроенергетика є ключовим джерелом електроенергії. У дві тисячі двадцять першому році на неї припадало двадцять сім відсотків загального виробництва електроенергії. Балкани вважаються дуже цінним регіоном з точки зору розвитку гідроенергетики. Тут багато річок, які, на відміну від інших європейських країн, ще не освоєні. Є чимало ініціатив, які розвивають галузь у цьому регіоні. Деякі з них фінансуються Є С, що добре вписується у стратегію стати кліматично нейтральним до дві тисячі п'ятдесятого року. Забудовники кажуть, що ці проєкти можуть дати дохід і робочі місця. На Неретванському тижні науки виступав представник місцевого самоврядування, який просив науковців не злитися, що вони дозволили будівництво дамби. Ми невелика громада, яка потребує фінансового стимулювання. Кінець цитати. Кампанія Save the Blue Heart of Europe, яка критикує цей проєкт, стверджує, що її метою є не повна заборона гідроенергетики, а забезпечення суворого підходу до планування із пріоритетом збереження природи. Кажуть, такий підхід також може принести економічну вигоду через розвиток туристичної діяльності, наприклад, рафтингу, риболовлі та трекінгу.
На початку цього року такий аргумент спрацював на півдні Албанії у випадку річки Вйоси. Її визнали першим у світі національним парком дикої річки. І таким чином захистили понад чотириста кілометрів річок і струмків, що охоплюють всю довжину Вйоси та всі її основні притоки. За словами уряду Албанії, відповідальний туризм принесе користь місцевим громадам і допоможе вирішити проблему депопуляції в цьому регіоні.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Прихильники нігерської хунти закликають до масової мобілізації громадян, щоб протидіяти загрозі військових дій з боку західноафриканського регіонального блоку. Йдеться про об'єднання ЕКОВАС, яке раніше закликало організаторів перевороту повернути поваленого президента країни Мохамеда Базума, інакше вони введуть війська. Термін цього ультиматуму закінчився, і коли ми пишемо цей випуск ранкового допіо, країни західноафриканського блоку активували резервні сили для відновлення демократії в Нігері, але ще не розгорнули їх. Заклики до масової мобілізації просуваються однією з кількох груп громадянського суспільства в столиці Нігеру Ніамеї. Нова ініціатива «Добровольці для захисту Нігеру» шукає десятки тисяч добровольців з усієї країни для підтримки збройних сил. Будь-хто віком від вісімнадцяти років може зареєструватися. Список буде передано хунті, щоб у разі потреби вона могла скликати людей. Хунта не залучена до процесу вербування добровольців, але знає про ініціативу. Наскільки серйозним був заклик до масової мобілізації, наразі залишається незрозумілим.
Минулої середи мусульманський натовп у Пакистані підпалив щонайменше вісім церков і розгромив кілька будинків у провінції Пенджаб. Напади сталися після того, як місцева поліція висунула звинувачення двом християнам в оскверненні священного Корану та образі пророка Мухаммеда.
Минулого тижня відразу дві дослідницькі групи повідомили, що вперше трансплантовані свинячі нирки, генетично модифіковані для кращої роботи в організмі людини, виконували функції підтримки життя пацієнтів із мертвим мозком. Спершу дослідники з університету Алабами в Бірмінгемі опублікували рецензоване дослідження, яке показало, що модифіковані свинячі нирки виконували складні функції підтримки життя у пацієнта з мертвим мозком протягом повного тижня. Хірурги в Нью-Йорку, мабуть, реагуючи на нове дослідження, сказали, що в одному випадку нирка свині все ще добре працювала через тридцять два дні після її пересадки. Вчені сподіваються, що ця методика зможе допомогти приблизно двом мільйонам людей, які живуть із нирковою недостатністю.
Британський музей оголосив, що предмети з його колекції зникли, були вкрадені або пошкоджені. Установа, де зберігаються артефакти з усього світу, розпочала незалежну перевірку безпеки. Одного співробітника звільнили. Справу також розслідує управління боротьби з економічними злочинами лондонської поліції, але арештів ще не було. Серед викрадених, зниклих або пошкоджених предметів – золоті прикраси, напівдорогоцінні камені та скло, датовані від тисяча п'ятсотого року до нашої ери до дев'ятнадцятого століття. Музей описав їх як невеликі експонати, які останнім часом не виставлялися на загальний огляд і використовувалися в основному для наукової та академічної роботи.
І сьогодні будемо закінчувати. Почуємося вже першого вересня. Сподіваємося, до того часу Трампа нарешті посадять. І ми разом з тобою відсвяткуємо таку чудову новину.
Це був сто сімдесятий випуск ранкового допіо. Я Дарина Заржицька, авторка тексту.
А я Антон Ткачук, продюсер подкасту. Над випуском також працювали Ангеліна Паращина, Сашко Монастирський, Марк Мостовий та Олег Левій.
Почуємося!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.